Снігом все позаметало, ріки в кригу закувало, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Я впевнена, що ви дуже любите зиму, адже узимку можна кататися на санчатах, на ковзанах, ліпити сніжну бабу та бавитись з друзями. Але взимку дуже-дуже холодно. Малята, я знаю одну дівчинку, її звуть Тетяна, а вона не боїться морозу. Хочете з нею познайомитись? Тоді давайте з вами розглянемо малюночок.
Хто зображений на картинці? Так, на картинці зображена дівчинка. Звати її Тетянка. Що робить дівчинка? Дівчинка взяла в руки синю лопатку і насипає сніг у зелене відро. Дітки, як ви думаєте, чи холодно дівчинці? Ні, не холодно, тому що вона тепло одягнена. Давайте розглянемо її одяг. У дівчинки пальто, тепле, зимове, зеленого кольору. На голову дівчинка одягла теплу шапку. На шиї у дівчинки теплий шарф. На руках у Тетянки рукавички. На ногах штанці, а взута дівчинка в чобітки. Тетянка вийшла на прогулянку. Вона взяла з собою саночки, лопатку, відро. Дівчинка одягнулась тепло. На ній зимове пальто, шапка, рукавички. На вулиці холодно, але Таня не боїться морозу. Вона працює. Насипає лопаткою сніг у відерце. Я морозу не боюсь, кожушину одягнусь.
Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, у мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Дітки, з ким ми сьогодні познайомились? Правильно, ми познайомилися з дівчинкою Тетянкою. А чому дівчинка не боїться морозу? Вірно, бо вона тепло одягнена. А як можна грати взимку? Взимку можна кататися на санчатах та ліпити снігову бабу.
Які ж ви молодці! До зустрічі, мої маленькі друзі!